Я вітаю вас на уроці української мови в третьому класі. Тема нашого уроку «Навчаюсь виокремлювати звертання». В підручнику це сторінка 40-41. У цей ранковий добрий час я рада, діти, вітати вас. Треба всім нам привітатись. Вліво-вправо поверніться, тим, хто поряд, посміхніться. Чи готові до уроку? Молодці! Тож сідайте, працювати починайте. Записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу і запишіть собі зошит буквосполучення, слово і вислів. Я і Україна, я і моя держава, ми її майбутнє, честь її і слава. Сьогодні ми на уроці навчимося виокремлювати звертання. Неможливо любити народ, Україну, без твого аромату, слово мій, цвіте. Я ж тобі присягаюся, мова єдина, на любов і на вірність, на тисячоліття. Як звертання виділяється на письмі? Знайдіть тут звертання. Слово мій цвіте, мова єдина. Так, на письмі звертання виділяються комами. Так? Запишіть вірш, звертання підкресліть. Поставте відео на паузу і підкресліть. Запишіть вірш і підкресліть звертання. Неможливо любити народ, Україну без твого аромату, слово, мій цвіте. Я ж тобі присягаюся, мова єдина, на любов і на вірність, на тисячоліття. Отже, в усному мовленні звертання виділяються паузами, а на письмі комами або знаком оклику. Україно, ти для мене диво. Чуєш, друже мій, розмови? Прийми мою любов, народе рідний. Отже, так, у нас може бути виділене звертання як знаком оклику, так і комами, і може стояти звертання в будь-якому місці. Отже, у яких реченнях за метою висловлювань і за інтонацією вживається звертання? Перше речення окличне, так, окличне речення. Чуєш, мій друже, розмови? Питальне речення. Прийми мою любов, народе рідний. Є речення спонукальним і розповідним. Тобто звертання може вживатися в будь-якому реченні за метою висловлювання і на письмі виділяється комою.
І звертання може стояти на початку, в середині або в кінці речення. Тобто в нього немає сталого місця, воно може знаходитись в реченні будь-де. Поставте відео на паузу і відпочиньте. Так, це у нас з вами вже вправа 9. Вірш «Веселка». Ти куди йдеш, веселко? Яром і горою? До ставка йду, малята, стежкою крутою. А навіщо тобі воду із ставочка брати? Буду жито і пшеницю рясно поливати. Поставте відео на паузу і навчіться читати вірш. Для чого створено цей текст? Розкажіть, як ви допомагаєте вдома? Так, веселка буде поливати жито і пшеницю, а ви вдома допомагаєте? Знайдіть звертання в цьому вірші. Ти куди йдеш? Веселко. Так, до ставка йду, малята. Прочитайте вірш Варвари Гринько. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінку, матусю, мамо, мамочко, мамусю, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Поставте відео на паузу і спробуйте вивчити цей вірш. Далі записати його з пам'яті. Спробуйте вивчити, хоча б один стовпчик і записати його з пам'яті. Ваше далі завдання. Спробуйте розіграти сценку за поданою ситуацією. Уявіть, мама втомлена прийшла з роботи. Ви хочете допомогти їй роздягнутися, перевзутися, пропонуєте попити чаю, розпитуєш, як вона себе почуває. Які ви будете вживати слова, які ви будете вживати звертання? Спробуйте виконати це завдання тоді, коли мама повертається з роботи. Що ви будете робити, що ви будете їй говорити? Ви хочете їй допомогти. Спробуйте розіграти з мамою і подивіться, як вона відреагує. Далі цю ситуацію подібну розіграйте з кимось із рідних, виділяйте голосом звертання. Тому допомагати і оберігати потрібно ж не тільки маму, так? Мама – це нас святе, але є ще бабуся, дідусь, тато, братики, сестрички, які також від вас хочуть тепла, добра і затишку.
Тому ось ваше домашнє завдання ось таке. Розіграйте сценку подібну, але не забувайте про звертання. В кінці оцініть, як вам працювалося, чи було вам важко, чи все у вас вийшло. Я вам дякую за урок, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!